Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Руслан Петричка. Вітаю. Американські спостерігачі заявляють, що перший тур президентських виборів в Україні пройшов демократично і дають рекомендації щодо другого туру. З подробицями з Києва Руслан Дейниченко та Оксана Лігостова.
Вільні, чесні, демократичні. Таку оцінку виборів поділяють усі закордонні місії, які брали участь у спостереженні. Свої попередні висновки оприлюднили американські спостерігачі, Республіканський міжнародний і Національний демократичний інститути.
Well, IRI was very pleased to see that the elections were well administered overall.
Міжнародний республіканський інститут США із задоволенням відзначає гарну організацію виборів.
There were few complaints.
Зауважень мало, члени виборчкомів добре підготовлені.
The election officials seem to be well trained and well prepared for their mission, and we're mostly pleased that the elections were conducted in a very calm and peaceful manner.
І нас особливо радує, що вибори пройшли в такій мирній і спокійній обстановці. Це великий крок вперед для України.
They were able to work out the process so efficiently that we were able to get the results quickly without disputes.
Члени виборчкомів так вправно працювали, швидко порахували голоси без жодних суперечок. На дільницях були присутні спостерігачі від різних кандидатів, і вони були задоволені процесом.
The observers from several of the different candidates were there, and they were very satisfied with the process.
Вибори в Україні щоразу проходять краще і краще, і це головне, щоб голос українських виборців був почутий.
So I think the process gets better each time.
It was a credible and free and fair.
Це були чесні і вільні вибори, результатам яких можна довіряти, попри тиск Росії, попри окупацію, попри дезінформацію.
Despite all of the pressures, including from Russia, including from the occupation, including from disinformation and subversion.
Я вважаю, це перемога демократії.
So I think it's a victory for democracy.
Закордонні спостерігачі зафіксували на виборах незначну кількість порушень, але кажуть, вони не мали систематичного характеру і не вплинули на результат. Тієї ж думки спостерігачі від діаспори. Світовий конгрес українців заявив, президентські вибори 2019 року відповідають найвищим міжнародним стандартам.
Як було б закрити очі і не знати, в якій Україні ці вибори відбувалися, то можна легко було з великим задоволенням це відбутися і бути в повній задоволеній владній структури будь-якої країни Великої Сімки і фактично взагалі цілою кампанією, яка відбувалася в чесний, прозорий, демократичний спосіб.
Все було дуже зорганізовано, всі спільно працювали, незважаючи, чи підтримали одного кандидата, чи другого. Так що в день, власне, виборів навіть гарно сонечко вийшло і потепліло.
Міжнародні місії вже підготували рекомендації для другого туру. Зокрема, наголосили на важливості для фіналістів провести теледебати і на тому, щоб полегшити доступ до участі в голосуванні тимчасово переміщеним особам. Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.
Спостерігачі від інших міжнародних організацій декларують демократичне проведення виборів в Україні. Канадська неурядова організація «Канадем» назвала чергові вибори президента чесними і вільними. Спостерігачі ОБСЄ, НАТО, Європарламенту та ПАРЄ оприлюднили свої попередні висновки на спільному брифінгу у понеділок. На їх думку, вибори були конкурентними, хоч деякі проблеми все ж існували.
This competitive election.
Вибори були конкурентними. Вони створили передумови для яскравого другого туру. Я сподіваюся, це надихне Україну продовжувати рухатися шляхом демократичного розвитку.
My fellow parliamentarians.
Мої колеги-парламентарії, які були спостерігачами, відзначили, що голосування пройшло гладко і добре організовано. Виборці зробили свій вибір щодо кандидатів без обмежень. Втім, ми також зауважили велику кількість так званих технічних кандидатів, які агітували за інших кандидатів, використовували час у медіа та громадські кошти, що показує, поле гри не було абсолютно рівним, і це не підвищувало довіру громадськості до демократичного виборчого процесу.
Станом на цю хвилину ЦВК України підрахувала понад 90% бюлетенів. Володимир Зеленський лідирує з понад 30%. Петро Порошенко на другому місці майже 16%. Результати першого туру вже сьогодні обговорює панель експертів у Вашингтоні. Деталі розпитаємо у моєї колеги Ярини Матвійчук. Вона на прямому зв'язку з конференції в Атлантичній Раді США. Ярино, вітаю. Як у Вашингтоні оцінюють результати першого туру виборів і що стало для експертів несподіванкою?
Добрий вечір, колеги. Більшість експертів, з яких ми опитали, погоджуються і вітають Україну із прозорими, вільними і демократичними виборами. Вони кажуть, що це означає, що Україна продовжує рухатися у демократичному напрямку і також, що Росія не змогла досягти своєї мети на виборах в Україні, а точніше посіяти розбрат, насильство і втрутитися у вибори. І, коротко кажучи, Росія програла, кажуть експерти, вибори в Україні. Ну а щодо трійки лідерів, більшість експерти не здивовані, хто вийшов у трійку. Що було сюрпризом для них, так це надто дуже високі показники у Юрія Бойка і надто низька підтримка в Анатолія Гриценка. Той факт, Андерс Аслунд наголосив, що правий кандидат набрав лише 1,5%, а єврей зміг стати лідером на виборах, означає, що українцям не можна закидати брак толерантності, принаймні до меншин в Україні. Ну і загалом, наголошують оглядачі, був помітний брак впевненості серед українців на цих виборах, а це означає, що українці голосували здебільшого не за, а проти. Проти корупції, олігархів, схем. Вони втомилися і шукали нових облич. От що сказала Мелінда Герінг в коментарі «Голосу Америки».
Люди розлючені, вони розчаровані.
Than most people expected, but people are angry, people are frustrated, and there's a perception that Poroshenko has been a good military president, but that he has lost the fight on corruption.
Є сприйняття Порошенка як хорошого військового президента. Але він програв війну проти корупції. І, чесно кажучи, економіка – це те, про що люди дбають найбільше.
And frankly, the economy is what people care about more than anything.
Є відчуття, що життя людей не стало кращим за ці 5 років.
There's a perception that people's lives have not gotten better over the last 5 years.
Ірино, що говорять про двох переможців, яких, мабуть, вже можна назвати, Порошенка і Зеленського, експерти зараз тут у Вашингтоні?
Ну, по-перше, більшість експертів кажуть, що поки що рано говорити, хто переможе в Україні, якими б не були результати першого туру, тому що за 3 тижні багато що може змінитися. Їм важко порівнювати Володимира Зеленського і Петра Порошенка, тому що перший ще не представив свою команду і мало брав участь у політиці. На чому наголошують, що взагалі перемога Зеленського в першому турі означає великий рівень невдоволення українців. І колишній посол США в Україні Джон Гербст, який особисто зустрічався із Володимиром Зеленським, вважає позитивом те, що у команді Зеленського є колишні міністри Данилюк і Абрамовичус, але і вказує на недоліки виборчій кампанії Володимира Зеленського. Ось що він сказав «Голосу Америки».
He is a new guy, and he needs to have very
Він нова людина, йому потрібні сильні радники.
I'm glad to see that he's got people like Danyliuk on the economic side.
Я дуже задоволений, що в нього є такі люди в сфері економіки. Я б хотів побачити потужних радників у сфері національної безпеки.
I would like to see strong advisors on the national security side if he winds up becoming president.
Головним пріоритетом нового президента, сказав Джон Гербст, має бути війна і як її розв'язати. Якщо Петро Порошенко за 5 років навчився, як обороняти країну, то для Володимира Зеленського це буде новим викликом. І важко поки сказати, як він буде в цьому напрямку рухатися. Єдине, що експерти вважають наївними плани Зеленського сідати за стіл переговорів із Путіним і домовлятися. І при цьому експерти переконані, що обоє, і Порошенко, і Зеленський, будуть вести Україну у прозахідному напрямку. Різниця в тому, що в Зеленському росіяни будуть бачити нові можливості й точно його випробовуватимуть. Ну і українці, швидше всього, не дозволять Україну повести назад, хто б не став президентом.
Дякую. З конференції в Атлантичній Раді Ірина Матвійчук слідкує за тим, як українські вибори сприймають американські експерти.
Дякуємо вам.
Ми продовжуємо випуск. Дивним чином Зеленський об'єднав Україну. Він переміг майже у всіх областях, за винятком Львівської, Тернопільської та Івано-Франківської на заході, а також Луганської, Донецької на сході України. Попри те, що він набрав понад 30% голосів, вдвічі більше, ніж Порошенко і Тимошенко разом взяті у соцмережах і у колі тих, кого прийнято назвати інтелектуальною елітою, до прихильників Зеленського ставляться з певною зверхністю. Чому не варто зневажати голосом майже третини виборців? І які уроки Україна може почерпнути з досвіду американських виборів 2016 року? Поговоримо з професором-політологом, професором університету Бейлор у Техасі Сергієм Куделею. Пане Сергію, вітаю вас в нашій студії сьогодні.
Доброго дня, Руслан.
Які настрої у суспільстві відкрили результати першого туру президентських виборів?
Я думаю, не стільки настрої, скільки появу нової групи виборців, організованої групи виборців, яких можна окреслити поколінням міленіалів. Тобто це ті виборці, які народилися між 1980 і 1996 роком, які до цього часу особливо активної участі в політиці, окрім, можливо, якихось вуличних акцій, не брали. І зараз, от саме під час цієї президентської кампанії, вони побачили кандидата, який уособлює їхні цінності.
Вони не реагують на якісь соціальні обіцянки, вони не реагують на націоналістичні гасла, вони прагнуть меншого втручання держави в їхній особистий простір. Для них мова не є якоюсь дуже важливою національною ознакою, але є лише способом комунікації. І це молодь, яка готова покладатися на власні сили. І мені здається, саме це було однією з ключових причин, чому вони обрали Володимира Зеленського. Приблизно 2/3 виборців Володимира Зеленського – це люди до 40 років, тобто люди, які не пам'ятають практично Радянського Союзу або були вже народжені в незалежній Україні.
У своєму пості ви відзначили, що до цих людей вішають певні образливі ярлики, і для багатьох такий результат став певною несподіванкою, хоча соціологи про це попереджали. Чому неправильно вішати ярлики на третину українського населення?
Ну, це неправильно з декількох причин. По-перше, коли говорять про те, що ці люди уособлюють якусь радянську ідентичність, це не відповідає дійсності, оскільки, як я вже пояснив, більшість виборців взагалі не знають Радянського Союзу. Ми також бачимо, що підтримку, яку отримав Зеленський, вона рівномірно розподілена між різними регіонами України. І навіть в Західній Україні, де він менш популярний, він обійняв друге місце в декількох округах, наприклад, Івано-Франківської області. Тобто ми бачимо, що навіть в Західній Україні є суттєва підтримка, на яку він може покладатися. Ну і це також абсолютно помилково, мені здається, з стратегічної точки зору, тому що ці люди, тобто таке ставлення, зневажливе ставлення до виборців ключового кандидата, воно насправді змушує їх ще більше згуртовуватися і підвищить їхню явку в другому турі. Тобто, якщо ви є прихильником Порошенка, то навпаки вам потрібно шукати якусь спільну мову з цими виборцями і намагатися будувати з ними мости взаємопорозуміння, замість того, щоб їх фактично зневажати і принижувати. І так.
З того, що ви бачите, чи такі мости будуються зараз, чи є спосіб налагодити діалог?
Ну, мені здається, що такі способи, такі мости, вони буде дуже складно побудувати в найближчі 3 тижні, оскільки ми бачимо, що відрив Зеленського від Порошенка складає 14%. Це дуже суттєвий відрив. Ми пам'ятаємо, що лише в 94-му році Кучмі вдалося випередити Кравчука, маючи відрив 7%. І мені здається, що зараз буде схильна кампанія Порошенка використовувати насамперед негативні меседжі, будувати свою кампанію на підвищенні якихось ризиків у зв'язку з перемогою Зеленського. І це буде, безперечно, ускладнювати такий діалог між різними групами, між різними політичними групами. Тому мені здається, що перспектива дуже не дуже позитивна з точки зору взаємопорозуміння між різними таборами.
Чи доречно у цьому контексті проводити паралелі між американською ситуацією, українською ситуацією, американською ситуацією дворічної давнини під час виборів 2016 року?
Ну, безперечно, Зеленський має певні ознаки, які були характерні для кампанії Трампа. Тобто він подає себе як автентичний кандидат, який не має політичного бекграунду, і це є причиною, чому стільки людей зараз його підтримує. Але водночас важливо вказати на суттєві відмінності. Трамп будував свою кампанію на страху перед нелегальними іммігрантами. Він будував свою кампанію на розподілі суспільства на різні табори за етнічною ознакою. В той час, як ми бачимо, що Зеленський намагається використовувати позитивні меседжі, він намагається використовувати об'єднавчу риторику. І тому мені здається, що паралелі, хоча вони існують, але між цими двома кампаніями є більше суттєвих відмінностей, аніж якихось спільних рис.
Буквально 30 секунд у нас залишилося. Чи після виборів, які завершаться через 3 тижні, як можна звести ці два табори в українському суспільстві, які, як виглядає зараз, не сприймають один одного, меседжі один одного?
Я думаю, що розкол насправді не є такий суттєвий зараз в Україні, як він був, наприклад, після помаранчевої революції 2004 року. Тим більше, як я вже кажу, мені здається, що це протистояння існує лише серед дуже сильних прихильників Порошенка. В той час, як люди, які готові переважним чином, які голосували за Порошенка, мені здається, вони спокійніше сприймуть перемогу Зеленського, аніж колись приймали прихильники Януковича перемогу Віктора Ющенка. Тому я думаю, що цей розкол не є таким суттєвим.
Дуже дякую, Сергію. Закінчиться в наш час.
Так.
Дуже дякую за таку інформацію. Нагадаю, це Сергій Куделя, професор університету Бейлор. А ви дивилися «Час».